Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. До угоди про завершення війни ще дуже далеко. Президент України Володимир Зеленський заявив, що до угоди про закінчення війни в Україні ще дуже далеко. За його словами, такі кроки ніхто ще не розпочав. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на спілкування глави Української держави із журналістами у Лондоні. Ми сьогодні говоримо про перші кроки, і тому поки їх не буде на папері, я не хотів би про них дуже детально говорити. До угоди про закінчення війни ще дуже-дуже далеко. Ніхто всі ці кроки не розпочав, сказав президент. Зеленський зазначив, що мир, який ми будемо передбачати в майбутньому, повинен бути справедливим, чесним і найголовніше сталим. І він повинен бути дуже конкретним, і з дуже конкретними гарантіями безпеки, і з дуже конкретними носіями цих гарантій безпеки, і з конкретною відповідальністю за обсяги цієї допомоги, в якому сенсі вони будуть, якщо ми говоримо про ту чи іншу допомогу, в морі, на суші, в небі. Я маю на увазі не допомогу, а присутність. Це частина гарантій безпеки, пояснив глава держави. Він додав, що сьогодні ми не говоримо про ті чи інші поступки, оскільки це буде неправильна розмова. Зеленський підкреслив, що ми чуємо сигнали від партнерів із США, але всі повинні розуміти, що Україна ніколи не визнає будь-які території, окуповані Росією, як російські території. Для нас це буде тимчасова окупація. В залежності від підтримки України буде залежати впевненість нашого народу. Тому ми так сьогодні і настроєні, що ці гарантії безпеки повинні бути такі, які повинні на 100% унеможливити можливість Росії прийти ще однією агресією, додав український лідер. Так, друзі, тут я повністю згоден. Я особисто не бачу закінчення війни, навіть, як кажуть, якісь там місячні, як казав Макрон сьогодні чи вчора, казав, що будуть якісь місячне перемир'я. Я в це взагалі не бачу, не вірю, постійні тривоги, постійні обстріли і так далі. Тому ось так. Окупанти планують запускати по 500 безпілотників по Україні одночасно. Російські військові окупанти хочуть збільшити кількість пускових майданчиків, що може дати їм змогу запускати одночасно приблизно 500 безпілотних літальних апаратів. Про це повідомив заступник начальника головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький в інтерв'ю РБК Україна. Як пояснив Скібіцький, зараз російські дрони літають щоночі через те, що росіяни суттєво збільшили випуск безпілотників різних типів. Якщо раніше упродовж попередніх років були лише шахеди, а потім Герань-1 та Герань-2, то зараз спектр цих БПЛА значно збільшився. Зокрема, йдеться про Гарпію, Герберу та пародію.
Водночас ці дрони – це і бойові ударні, і розвідувальні, і хибні цілі, які є безпілотниками без бойового навантаження. Скібіцький наголосив, що це загалом перевантажує українську систему протиповітряної оборони. Окрім того, російські виробничі потужності значно збільшили випуск безпілотників. Посадовець пояснив, що саме це дає окупантам змогу застосувати за один удар від 150 до 200 БПЛА. Як зауважив Скібіцький, росіяни мають плани зі збільшення кількості пускових майданчиків для атак безпілотниками. За підрахунками російського командування, у разі виконання планів на перше півріччя вони зможуть запускати одночасно приблизно 500 безпілотних літальних апаратів. Так, друзі, на жаль, ворог теж не спить, постійно навчається, постійно щось виробляє, їх більше. На жаль, це так, друзі. Але нічого, у нас теж дуже багато зброї, теж дуже багато БПЛА. Тому, як кажуть, будемо боротися до останнього. У Трампа натякають, що готові відновити роботу над угодою про мінерали з Україною. Радник президента Дональда Трампа із національної безпеки Майк Волц натякнув, що адміністрація президента Дональда Трампа готова відновити роботу з Україною над угодою щодо забезпечення доступу до рідкісноземельних мінералів. Про це він сказав в ефірі телеканалу Fox News, повідомляє «Європейська правда». У Волца спитали, чи планує Дональд Трамп під час звернення про стан справ в Україні, яке заплановано на 4 березня, оголосити про вирішення проблем над угодою. У відповідь він сказав, що адміністрація Трампа очікувала на підписання угоди ще у п'ятницю, а також натякнув на готовність продовжувати роботу. Ми планували виступити, щоб оголосити про цю угоду щодо мінералів. Ми планували сказати, що вона стане дуже позитивним кроком вперед для всіх сторін. Таким був план. Ми побачимо, що станеться протягом наступних 48 годин, але ми, безумовно, сподіваємося рухатися вперед у позитивному напрямку, зазначив Волц. У Білому домі вітають зусилля Європи, спрямовані на припинення війни в Україні. Таку заяву зробив радник президента США Дональда Трампа із питань національної безпеки Майкл Волц. Ми вітаємо європейців, які беруть на себе провідну роль у забезпеченні європейської безпеки. Я маю на увазі, що це було основою. Вони повинні інвестувати у можливості для цього, наводить його слова CNN. Така заява пролунала після того, як у Лондоні відбувся саміт лідерів ЄС, де розглядалися варіанти забезпечення миру в Україні. Яким буде внесок США в європейський план та чи буде взагалі, Волц уточнювати не став. Вони, безумовно, демонструють волю, і вони, і Стармер, і Макрон продемонстрували цю волю минулого тижня до п'ятниці. У нас також був генеральний секретар НАТО, який розмовляв по телефону із президентом, і ще до того, як прийшов президент Зеленський. Тож ми вітаємо те, що Європа робить крок назустріч Європі. Але вони також повинні інвестувати у спроможність робити це, продовжив він.
За інформацією наших джерел, друзі, сьогодні має відбутися нарада силових структур, або вже відбулася, на якій будуть підніматися питання щодо посилення мобілізаційних заходів та закручування гайок для опозиції. Зокрема, силовикам буде поставлено завдання за березень-квітень мобілізувати 60 тисяч військовозобов'язаних. Із них мінімум 25% мають скласти поліцейські. Також поліцейських планують активно залучати до пошуків СЗЧ, яких, за найскромнішими підрахунками, станом на 1 березня 2025 року приблизно 50 тисяч. Також, за інформацією наших джерел, будуть обговорюватися варіанти тиску на окремих представників органів місцевого самоврядування із метою вилучення із місцевих бюджетів 25 мільярдів гривень для фінансування оборонних дій. Впевнений, що це пройде. Зеленський висловився про причини скандалу у Білому домі. Зеленський сказав, що не хоче обговорювати сутичку із Трампом в овальному кабінеті. Володимир Зеленський говорить, що відкритий формат зустрічі із Дональдом Трампом не приніс позитиву жодній зі сторін, але більш важливі речі попереду. Український лідер висловив готовність приїхати до Вашингтону знову. Президент України Володимир Зеленський відмовився обговорювати суперечку під час зустрічі із президентом США Дональдом Трампом в Білому домі. Проте він готовий приїхати до Вашингтону знову, якщо його запросять для конструктивного діалогу. Про це президент сказав в інтерв'ю британським журналістам в аеропорті Станстед у Лондоні після саміту із безпеки України 2 березня. Так, друзі, в мене є попереднє відео. Можете подивитись на каналі, я там, моя думка особиста про те, як була ця зустріч, ну, неприємна зустріч. Бачите, навіть такий ракурс Зеленського. Так, чекайте, бачите. Прямо обличчя, прям, ну, таке. Я перший раз бачу <laughs> обличчя Зеленського таке, знаєте. Ну, а Трамп сидить уже, знаєте, такий старий вовк, як кажуть. Скільки вже за все життя він уже, як кажуть, і свої махінації проводить і так далі. Йому це все до одного місця. Взагалі, йому, я думаю, їм Україна це таке, знаєте, просто чисто на карті, як кажуть, місце на карті, як кажуть. Їм вигідно там, де крутяться великі гроші. От бачите, їх зацікавили мінерали і так далі. Тому всі ці, як кажуть, старі хричі, вони тільки про це й думають. Тому ось такі, друзі, новини на цю секунду, на ці хвилини, на ці години. Підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово, тому що в ці секунди зараз точаться дуже важкі бої. Хлопці наші потребують фінансової допомоги, дронів побільше і так далі. Тому хто скільки може, підтримуйте наші Збройні Сили України.
Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, по-іншому ніяк. Тому що якщо не переможе, нас взагалі не буде, ми не будемо існувати. Зараз іде чисто, зараз таке життя йде чисто за існування. Знаєте, війна за існування. Тому ось так, друзі. Дякую всім за увагу. Ставте вподобайки, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Підтримуйте і мене фінансово, автора каналу, якоюсь копійкою. Розповсюджуйте це відео, підписуйтесь на канал. Ну, до наступних відео, до наступних новин. Дякую ще раз всім за увагу, друзі.